Військовослужбовець з Лозової Сергій Коломієць підписав контракт зі Збройними силами України незадовго до повномасштабного вторгнення. Каже, в пам'яті закарбувалися перші дні війни, а також участь в контрнаступі на Харківщині.
Контрнаступ – це те, що от, е, таке було дуже масштабно, дуже е, ми відчували такий підйом е, ментально, фізично. Оборона Харкова – це від початку, з двадцять четвертого лютого двадцять другого.
Захисник також брав участь у бойових діях на Донеччині та Луганщині. Має чимало дорогих серцю нагород, у тому числі від президента України, головнокомандувача Зе Ес У, командувача сухопутних військ. Військовослужбовець каже, багатьох його побратимів, яких теж відзначили за бойові заслуги, на жаль, вже немає в живих.
Тяжко втрачати, тяжко е, розуміти, ти з цією людиною пройшов якийсь шлях, завжди були поруч, в одній машині, в одному окопі, бліндажі, в одній хаті, а потім, ну, немає. Тяжко е, взагалі розуміти, е, скільки вже е, хлопців, дівчат, е, які могли б щось робити, е, творити, навчати, е, я знаю, будувати. І, ну, вони ніколи вже цього не зроблять.
Щоразу, коли є можливість, Сергій разом з молодшим братом, теж військовослужбовцем, відвідує Алею Слави у Лозовій. Для них це стало традицією. Наразі військовослужбовець займається рекрутингом в Т Ц К. Для нього це звичайна служба. Сергій переконаний, українці повинні зрозуміти, наближати перемогу маємо разом.
Війна не скінчується, і просто так вона, ну, завтра ми всі зранку встали, а війни нема, так не буде. Тож, більш за все, цей шлях доведеться пройти, ну, всім, або майже всім.
Вікторія Кожедуб, Валентин Косіченко, Т Р К Лозова.